Дональд Трамп висловив зацікавлення щодо рідкоземельних металів, які є в Україні. Відомо, що цей пункт входить до плану перемоги, який ви презентували. Запитання, як ви бачите співпрацю у цій сфері на практиці?
Дякую за запитання. Дійсно, у нас один із пунктів, важливий пункт, економічний пункт, який є в плані перемоги, це дійсно наші не тільки рідкоземельні, а в цілому інвестиції, безумовно, в корисні копалини України. У нас їх достатньо. І ви бачите, що Росія ще з чотирнадцятого року окупувала наші землі. Частково там були дійсно великі об'єми наших корисних копалин. І ми, і ми відкриті до того, що все це може бути розроблено з нашими партнерами, які і допомагають нам захистити нашу землю, і штовхають ворога назад своєю зброєю, своєю присутністю, санкційними пакетами. І це абсолютно справедливо. Я про це говорив ще в вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом в Нью-Йорку. Я йому казав, що окей, ми, ми тільки будемо відкриті. Ми відкриті, щоб заходили інвестиції американських компаній і з задоволенням. Чому? Тому що якщо це буде все під контролем Росії, туди зайдуть інші країни, інші компанії, безпосередньо, я впевнений, і Іран, і Північна Корея. Те, що я про це з ним говорив, це факт. І я хотів би, щоб дійсно бізнес Америки, я знаю, що він дуже зацікавлений, дуже зацікавлений входити в Україну. Я хотів би, щоб вони розвивали цей напрямок у нас. І ось вам приклад. Наша атомна станція. І що таке сьогодні найбільша в Європі станція? І найбільш, одна з найбільших, ну про це директор Гроссі знає більш детально, одна з найбільших станцій Запорізька в Енергоатомі у світі атомних станцій. шість гігават генерація. Це, це дуже багато і це дуже дороговартісно. Візьміть сьогодні один блок, щоб побудувати один блок, треба мільярди грошей. І станції, які два-три блоки в Сполучених Штатах, є такі станції, які коштують десять-п'ятнадцять мільярдів, їх собівартість. А плюс те, що може генерувати ця станція, це гроші щодня. Сьогодні України і за окупації, і, і за атак ми імпортуємо триста мегаватт. Уявіть собі, що це таке, триста мегаватт ми імпортуємо, а у нас є, це наше. Це наше право власності. У нас є шість гігават. І тому тут питання не тільки в корисних копалинах, питання в багатьох речах. А атомка, ми також відкриті до партнерства з іншими країнами.